У Житомирській області вже є порушення у підготовці до виборів та передвиборчій кампанії. Про це розповів координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора» у Житомирській області Тарас Чмут. двадцять третього травня мережа презентувала попередні результати спостереження за виборчим процесом. На інтерактивній мапі порушень в Україні вже зареєстровано понад триста, у Житомирській області – шість.
На початку виборчої кампанії як білборди, так і якісь листівки були без вихідних даних. Друге популярне – це пошкодження агітації. Кандидати Добкін, кандидати Тігіпко, от їхні білборди неодноразово сітілайти заляпували фарбою, там, зеленкою, ще чимось. Серед інших порушень один випадок агітації неповнолітнім, роздача, ну, ми класифікуємо це як чорний піар, тобто роздача агітаційних матеріалів, які є досить такі сумнівні, тобто кандидати можуть поскаржитись до суду на образу честі і гідності, тому що їх там безпідставно, напевно, звинувачують в якихось діях, які вони не робили, або які в судовому порядку буде складно довести.
Також Тарас Чмут наголосив, що було два випадки агітації посадової особи за кандидатуру у президенти і один випадок агітації в органі державної влади. Щодо можливих проблем у день виборів, координатор виборчих програм від «Опори» зазначив, що вони можуть бути через зміну членів Державної виборчої комісії.
Ми розуміємо, що є питання там текучості кадрів Д В К. Значна кількість людей відмовляється, кандидати підбирають неякісних людей без досвіду, вони бояться, вони не знають, що робити. І в день виборів, якщо кількість людей в Д В К, які не знають, як проходить день виборів, буде значна, тобто більше, ніж половина, це може призвести до того, що вибори на, на рівні Д В К будуть зірвані, тому що люди не знають, як голос, як рахувати, вони не знають процедур, вони можуть дуже довго проводити ці процедури і можуть бути штучні проблеми.
Близько тисячі активістів з різних громадських організацій та об'єднань виявили бажання допомагати у спостереженні за проходженням виборчого процесу. За словами Тараса Чмута, такі люди мають бути або представниками ЗМІ, або попередньо зареєструватися. Інакше це порушення.
Є закон, наприклад, і в законі написано чітко перелік осіб і суб'єктів, які мають право перебувати на виборчій дільниці. Якщо представники, наприклад, самооборони або об'єднань Майдану, або інших якихось патріотичних організацій будуть без посвідчення ЗМІ або офіційного спостерігача перебувати на дільниці, ми будемо це фіксувати як порушення, будемо просити голову комісії, міліціонера реагувати на ці і їх, щоб вони покидали виборчі дільниці. Тобто безпека – це дуже добре, але треба розуміти, що закон має бути, закон має виконуватись. Тобто ці люди або мали попередньо зареєструватись, або мають бути представниками ЗМІ.
На навчальній платформі, яку спеціально створили для спостерігачів за виборами, можна прочитати інформацію про свої права та пройти тест на знання законодавства. Юліана Паренько, Євгеній Саулов, телеканал ес ка.